З 16 по 18 березня у Харкові проходив чемпіонат України з військово-спортивного багатоборства. Протягом 3 днів спортсмени змагалися у трьох дисциплінах – стрільбі з пневматичної гвинтівки, рукопашному бої та рукопашному бої з холодною зброєю. Загалом учасниками змагань стали близько 600 спортсменів з різних регіонів України. Не обійшлося на чемпіонаті без представників нашого міста. До складу збірної Чернігівської області увійшли троє вихованців спортивного клубу «Юніор», тренер Олександр Роговий. Незважаючи на велику конкуренцію та високий рівень інших учасників змагань, прилучани показали пристойні результати. Артем Борсук у віковій групі 16-17 років у вазі до 55 кілограмів здобув друге місце у розділах Б1 та Б2. Олег Новак у віковій групі 14-15 років у вазі до 70 кілограмів посів третє місце у розділі Б1 та друге в розділі Б2. До речі, завдяки таким результатам Олег виконав норматив кандидата в майстри спорту з військово-спортивного багатоборства. Трохи не пощастило Катерині Роговій, яка зупинилася за крок від нагород. Невдала стрільба дозволила дівчині посісти лише четверте місце. Фінансову допомогу в поїздці на змагання надав депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дмитро Барнаш.